Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо, Оріони, Гузька, Широка, Сороковочка, Еска. Ось такий тракторець, шифінг 4-циліндровий, одноциліндрові тракторці, шифінги, синтайчик, 244-й на високі, ось 40 -ка. Оріончик, Оріончик, сороковочка, дуже гарний трактор, Донсени. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі тракторця і сільськогосподарське обладнання. Соліси у нас такі вузькі, на, на широкі, з газонними шинами. Оріончик 504 й Ловол 354, Ловол 504, з кондиціонером без. Всі тракторців в наявності є. Техніку ми підвозимо. Техніка вся в наявності. Зараз протестували Аріона РДФу 244 на широкій резині, Чудний вміс. Ось ще обдивляються, будемо грузитися, знята вже вихлопна труба, глушник знятий для транспортування. Тракторець перевірений. Зараз відгружаємо і веземо на чудню. Дякую всім, гарного дня.